Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні буде нове відео в рамках спільного проєкту візерунок крапка ua. І хочу показати вам ще один варіант візерунка ось такого спицями. Так, що, правда, мене зараз сонечко світить, <laughs> незрозуміло, з якого боку о, ловити, ловити зображення. Цей візерунок називається Ланцюжки. Як ви бачите, він досить простий, тому що це лицева гладь, і по ній йдуть ось такі ланцюжки із петель, які пров'язуються, точніше не пров'язуються, а просто знімаються, і пускається ниточка перед роботою, тобто по лицьовій частині роботи. Це досить просто в'яжеться, і, я думаю, можна використати такий візеруночок для, ну, можливо, якісь дитячі вироби зв'язати ним, для виробів дорослих, ну це особисто як для себе, я бачу або десь вставочки якісь, да, з такого візерунку, або, можливо, для оформлення десь рукава внизу, якщо там нема резинки, да, або пілочки якогось жакету, чи, можливо, кишені. Ну, мені здається, так цікавенько буде. Ну, це, це вже, в принципі, на ваш смак, на як ваша фантазія вам підкаже, так? Тобто, зараз я вам покажу, як це все в'яжеться, а вже <laughs> ви вирішите, куди його застосувати. Так, що я вам ще не сказала, що цей візерунок в'яжеться на непарній кількості петель. Тобто будемо набирати одинадцять, тридцять дев'ять, сто сімнадцять, скільки вам потрібно для вашого виробу. І в'яжемо спочатку чотири ряди лицевої гладі. Переходимо до вив'язування нашого візерунка. І я набрала непарну кількість петель, зроблю невеличкий зразочок, вам буде все зрозуміло, адже рапорт цьому візерунку всього дві петлі. Перші чотири ряди, як ви бачили на зразочкові, так, просто лицева гладь. Отже, перший і третій ряд ми пров'яжемо лицевими петлями, другий і четвертий виворотніми. На початку першого ряду лицеву, першу петлю знімаємо як пружкову, тобто ця петля в нас не пров'язується. І тепер всі петлі до кінця в'яжемо просто лицевими. За винятком останньої петлі, да, яка у нас також є пружковою петлею.
І ми її будемо пров'язувати виворотньою для того, щоб утворився в нас гарний рівний край. Тобто ось остання петля, я її пров'язала виворотньою. Так, тепер я розвертаю роботу, буду в'язати другий ряд. І другий ряд ми починаємо з того, що також знімаємо петлю, і всі петлі в цьому ряду в'яжемо виворотніми. Так, і тепер я вас залишу, і третій та четвертий ряд ви пров'яжете самостійно. Третій ряд, відповідно, буде в'язатись лицевими петлями, а четвертий виворотніми. І зустрічаємося на початку п'ятого ряду, де вже буде, власне, вив'язуватися візерунок. Так, я до вас повернулася. У мене вже пров'язані всі ось ці установочні чотири ряди. Сподіваюсь, у вас також вже все готово. І ми будемо переходити до п'ятого ряду, в якому почнемо вив'язування візерунка. Так, першу петлю ми знімаємо як пружкову, не пров'язуючи. І е, я вже говорила, здається, да, що в цьому ряду ниточка у нас весь час буде знаходитися перед роботою. Отже, ми зараз в'яжемо е, після пружкової першу петлю виворотньою, а наступну петлю ми знімаємо, тримаючи ниточку перед роботою. Наступна петля виворотна і наступна знімається ниточка перед роботою. Далі знову виворітна петля, наступна знімається ниточка перед роботою. І ще треба слідкувати, щоб ниточка була однаково натягнута, да, для того, щоб наші ось ці петлі були однакової довжини. Так, щойно ми пров'язали петлю, отже, наступну треба буде зняти. І не забуваємо кожного разу, що тримаємо ниточку перед роботою. Так, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. І так кожного, кожного разу до кінця ряду. Так, ось так. Маємо ось такий п'ятий ряд. Переходимо до шостого ряду. І тепер будемо також працювати зі знятими петлями, але цього разу у нас вже вони будуть зніматися, а ниточка буде лежати за роботою, тобто йти по лицевій частині роботи. Так, першу петлю ми знімаємо не пров'язаною, бо це у нас пружкова петля. І дивимося, та петля, яка в нас в попередньому ряду пров'язувалася, <clears throat> ми її будемо просто знімати. Та ж петля, яка в нас знімалась в попередньому, да, за нею йде протяжечка, ту петлю ми будемо пров'язувати. Отже, першу знімаємо, Ниточка за роботою. Наступну петлю пров'язуємо лицевою. Далі знімаємо петлю, пров'язуємо петлю, знімаємо петлю, пров'язуємо петлю. І так до кінця ряду. Знову ж таки, намагаємося слідкувати за натягом ниточки і не затягувати її, щоб у нас вийшли гарненькі наші ланцюжки. Так, перевертаємо роботу, поки що все ж таке щось незрозуміле виходить, але все стане зрозуміло, коли ми пров'яжемо наступний ряд. Наступний ряд в'яжеться знову ж таки лицевими петлями. Так, сонечко моє не дає вам дивитися. Так, тут тільки дивимося за петлями, щоб ми їх пров'язали за правильну стіночку, тобто, щоб вони гарненько лежали. У мене ось так, бачите, вийшли петлі, що їх треба одну в'язати за передню стіночку, другу за задню. Тобто ви теж слідкуєте, як вам треба розвернути петельки. Так, і ось такий візеруночок у нас вийшов. <laughs> Далі, коли ви пров'яжете ще декілька виворотніх рядів, буде все взагалі дуже гарно і цікаво. Бачите, яка, яка краса. Я думаю, для оздоблення речей або, ну, мається на увазі, десь розділити візерунок від візерунка відділити, да, буде дуже така класна штука. Ну, вітаю вас, тепер ви маєте ще один візеруночок у вашій скарбничці. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар, буду дуже вдячна. А також не забувайте пройти під відео в інфобокс. Там вас чекає список спонсорів цього спільного проєкту. Список буде для вас корисним, адже там є і дівчата, які ведуть свої ютуб-канали, тобто ви там також можете знайти багато корисного. А також спонсорами цього спільного проєкту є магазини, магазини пряжі, магазини одягу, тож вам точно щось там знадобиться. Проходьте, подивіться. Ну і не забувайте заходити на мій канал, <laughs> не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані. Чекатиму вас наступного разу. І на все вам добре. Бувайте!